Всім привіт! Не пройшло сто літ. Як у вас справи? У мене живіт.
Коротше, дуже багато людей. Одна. <laughs> Дві, дві людини питали, коли ми знімемо слідуючий влог. Вот він. Коротше, сьогодні ми знімаємо відео, я читаю про cherry pie. У нас немає чері, але у нас є варення малинове.
Малину.
Ми хочемо зробити з цього якісь каке.
Кого?
Cake. Bitch.
Я хочу зробити такий cake. Вона, але це може бути небезпечно.
Дай понюхай. Ні, дай малину.
Я хочу зробити такий пирог, знаєш.
Типа пирог. І там такі, типа, лінії, отакі отак, типа, а потім на. Він круглий, ми так відрізаємо, типа.
Яйця, мука, варення. Зацініть дизайн. Тісто кружочком, варення в сітку. Поняла? Як ти вважаєш?
Але я не знаю, чи це працює. Тобі буде тяжко працювати з цим матеріалом.
Я знаю.
Окей, роби тоді так. З борошном теж вийде.
Oh, yeah.
Візьми двісті-триста грам. Скажу, ай, блядь.
Володька, блядь, якесь дурне, блядь.
Не.
Відразу ось така реакція. В іншій посудині три яйця та три столових ложки цукру. Цукру можна додати і менше.
Блядь, я виглядаю як mentally ill. <laughs> Maybe I am mentally ill. Кстати, зацініть мої ноготочки.
Можна додати і менше.
Хочеш гарячий бутерброд?
З чим?
І з сиром, і м'ясом. Ви чуєте, да? Началась дурка.
Згріш. Ходить. Ну, вообще молодці.
Или не головне, давай так. Ти вівторок, посмотри на мою, на мою водягу.
Ми були в закладі.
Просто десь перетнулися до цих предметів.
Я сподіваюся, це буде.
Заспокойся.
Звідси сюди. Пан спортивний.
Ну, звучить е, інтригуюче.
Сорян, ребят, ми дуже устали. Окей, bye.